Цих переміщень направо ногу, потім наліво. Давайте обличчям до нас. Зараз сядьте. Потім ми повернемося знову спиною, потім знову обличчям. Повертаємося спиною і зразу. Там тільки в один бік можна рухатися. І знову назад. Погано руки. Ще один раз. Трошки стопи. На стопи трошки.
Добре. Сядьте як завгодно, як вам зручно. Ще один такий нюанс, про який ви не знаєте. Багато людей зараз використовують систему йоги. Навіть дітям показують, як треба виконувати вправи, потім заставляють їх розслаблятися. Діти не знають, що таке розслабитися взагалі. Вони не втомлюються і вони дуже раціонально рухаються. Ця програма побудована на тому, що ми не напружуємо всі м'язи, а якщо вони напружуються, тільки якась одна частина. Отже, якщо ви вірно виконуєте вправи, то ви будете напружувати тільки один якийсь або руку, або ногу. Вам не треба розслаблятися, тому що друга частина в цей же момент буде рефлексивно розслаблена. Зверніть увагу, як рухається риба. Або птах. Та сама хвиля, так чи ні? Тобто риба використовує хвилю, вона рухається в горизонтальній площині. І оцей захльост, коли вона штовхає, <clears throat> захоплює воду і штовхає, використовує розслабленим корпусом свого тіла. Птах так само, він не напружується.
І вони виконують таку складну координацію. Тут, фактично, в даній програмі ми використовуємо методику інерції. Вам треба зловити цей центр ваги свого тіла і просто навчитися танцювати на підлозі, не напружуючись. Ясно, що вам треба цю координацію вивчити спочатку, тому що вона є специфічна. І ми спеціально вас зібрали для того, щоб ви увагу звернули на дуже нетипові речі. Тому що у спортивній гімнастиці цей вид координації не використовується, його просто ніде немає. Приблизно, ну, більша частина, половина з вас виконує вже вправи вірно. Деякі вправи не до кінця виконуєте, бо ви не встигли ще ознайомитися із програмою. Якщо би ви подивились на YouTube, в інтернет, попередньо, фактично ви всі вже виконали би програму вірно, ці всі переходи, ці всі переміщення. У нас лишилося ще три пари. Тобто один із цих самих складних переміщень називається закрут. Зараз ви подивіться, як він виконується.
Все, що ми сьогодні ще не знали.
Це єдиний елемент, який лишився із системи хатха-йога для скручення хребта всередину.
Ну, щоб зрозуміти, як взагалі сідати, то дітям я пояснюю так, що ми сидимо рівненько, ми можемо або на правий бік зіскочити, і в нас тоді п'яточки підуть з лівого боку залишаться. Або на лівий, і п'яточки будуть з правого боку. Оце буде основоположник в тому захисті, щоб зрозуміти. Значить, якщо ми на лівому боці, значить у нас лівосторонній буде закрут, тут йде все протилежне. Сидимо на лівому боці, беремо праву ногу, закладаємо за ліве коліно. Праве коліно вверху, беремо ліву руку, закладаємо за праве коліно, протилежне. Але так з'єднані.
Ні-ні-ні.
Так, кого дозволяє гнучкість хребта, це буде легко зробити. Хто ні, відстань буде набагато більша і буде здаватися, що це неможливо, тут все сковано. Тоді права рука в нас опорна. І ми протилежний бік, нажимаючи трошки так ліктем на коліно, крутимо хребет самостійно, прокручуємо його. Хто зможе повернутися, значить трошки прокручення більше буде. Оце ми зробили на правий бік.
Стоп, зупиніться, зупиніться. Ця вправа відома із йоги. То більше, ну, ви всі, напевно, цю вправу вже бачили, як вона використовується. Але нам вона не потрібна. Нам потрібен рух з одного положення в інше. Нам треба навчитися сполучити з допомогою переходу. Тут є 8 вправ. Виконайте першу вправу з опорою на руку. Виконайте її. Тобто задня, виконайте вправу з опорою на руку, не переміщайтеся.
Тож 10 можна.
Заходьте, заходьте. Є опора, так? Тобто задня рука
Оця моя рука опорна.
опорна. Обіпріться на неї. Лікоть і коліно в закруті так якби приклеєні. Тобто з'єднайте лікоть і коліно. Розверніть плечі. Відкрийте плечі, так. Ви відчули, як хребет скручується. Нижня частина в одну сторону крутиться, а верхня частина в іншу.
Може, при сколіозах не можна скручувати? Ну, мені колись Барський на Топольній, коли у мене там з остеохондрозом, і зробили масаж, і він казав протидія, виконувати всі вправи, крім скручень.
Чому?
Не знаю.
Це доказано вже, що не можна робити діти, які мають сколіотичну поставу, не можна робити вправ на скручування.
А як? Ну, залежно, який в них сколіоз.
В дітей після 3 років якраз набутий вже фактично.
Розумієте?
І його немає потреби утруднювати.
Скільки років?
Розумієте, діти формуються, в них сколіоз формується, вже починає. Якщо ми дамо поштовх дитині на скручування, це буде ще гірше.
Чому?
Ну, давайте я тоді вам чому пояснювати те, що ви, в принципі, мали би знати в інституті, де лікують.
Я це знаю, просто я хочу вашу думку вислухати, тому що вона має раціональне зерно.
Не можу. По-перше, щоб для того, щоб виконувати ці вправи, почекайте 2 секунди. Потрібно мати дозвіл батьків, щоб я могла оце з дітьми робити. Вибачте мені, батьки дозвіл на це не дадуть. І не дасть мені в першу чергу пані Курбатова, це є в обласному фіздиспансері, є лікар, яка забороняє таке робити. Все.
Добре, але ми не вирішимо так проблему сколіозу. Розумієте, якщо ми дітям не будемо давати можливість рухатися, ми побачили, що в них є проблема, ми зробили знимок, так? У нас є томографія і дослідили, який тип у неї сколіозу. Чи це S-подібний сколіоз, чи це є початкова стадія сколіозу, чи це є вже та стадія, коли справді не можна виконувати вправу, береться довідка в дитини, і вона не повинна, з нею взагалі ніхто не повинен займатися, вона повинна проходити курс лікування або реабілітації. Правильно? Ми зараз говоримо не про те, що коли в групі є всі діти є сколіозом, але є окремі діти, яких треба зріднити. Я договорю і зразу ви будете говорити, тому що це дуже важлива річ. Є два погляди на цю проблему. Перша проблема – не можна робити, тому що буде тільки погіршуватися стан. Це є вже відомий погляд, тому що вважається, коли права або ліва сторона спини вже не рівномірно розвинута, між ними є різниця, вона вимірюється в градусах і в сантиметрах, тоді ми будемо збільшувати цей сколіоз. Але на практиці всі, хто до мене звертався, починаючи з 93-го року до мене прийшли діти з батьками і привели своїх маленьких дітей. Я не мав цієї практики. Ось. І ми займалися з дітьми п'ятилітнього віку.
Справді, одна частина, тобто вправа з двох частин складається, на праву сторону і на ліву сторону. Коли є сколіоз, він не зможе, дитина не зможе виконати, на певну кількість градусів буде різниця, на 15 градусів, на 12. Це дуже добре видно і на знимку, коли є вже зміщення. Так само вона в цій вправі воно діагностує. Я зараз просто доповнюю те, що ви, може, не знаєте, тому що я знаю, що є певні проблеми, але ви так само не знаєте, в чому проявляється сколіоз, який вплив на біомеханіку. Тобто ми сьогодні говоримо на семінарі про те, як можна не лікувати сколіоз, а як можна з ціллю профілактики не допускати. І справді лікувати сколіоз надзвичайно складно, дуже довго, і це не 3 місяці. Маленька дитина, якщо вона приходить в 5 років і в неї є проблеми, це займе декілька місяців кожен день з нею треба займатися. Не тільки цими вправами, треба почати з масажу. Виконайте, будь ласка, закрут. Якийсь один з них.
А можна я просто розкажу з свого досвіду, що коли в мене мама привела дівчинку займатися, вона вже була старша, вона вже була в школі, в неї сколіоз був, вона корсет носила. І дівчинка просто боялася робити плуг, отаку вона робила, і все, їй страшно ставало. Але вона вивчила цю послідовність вправ, і коли була ця вправа, вона імітувала, що вона робить плуг, робить берізку, потім робить нахил вперед. Через якийсь час вона вже перестала боятися, почала поступово підніматися в берізку, робити плуг, і закрути їй не можна було робити. Тому коли ми виконували ці вправи, і тому що я її не виділяла з інших дітей здорових, то вона сідала і робила отак. Це в неї був закрут, потім вона поверталася разом з усіма, робила ще один, нібито закрут, але разом з усіма. Тобто закруту фактично вона не робила, але це їй давало можливість бути в групі, займатися і виконувати ті вправи, які фактично їй потрібно виконувати. І в принципі, я дивилась на її самопочуття, тобто, якщо їй нічого не боліло,
Одну секунду, ми довго не будемо. У нас просто немає часу, є різні випадки. От діти приходять, різні випадки, і я <clears throat> на сьогоднішній день дотримуюся, до речі, людина висловила мою думку, я не дозволяю. Люди прийшли, хочуть займатися, я не одна проблема є, щоб не допустити. Нема необхідності мені сьогодні комусь щось мені доказувати не потрібно. І краще, щоб не ризикувати, якщо діти до вас прийшли, ну для чого проводити досліди на чужих дітях? Правда? У вас же є розум, ви є жінки, в першу чергу думаєте про дітей. Досконаліше, як чоловіки. Ось, у вас є інтуїція, у вас є досвід, і в мене колись цього досвіду не було. Я дуже багато проводив експериментів, я вірив в них. І завдяки моїй цій впевненості на сьогоднішній день жодної дитини не було ні одного випадку, коли справді щось відбулося, про що говорять, я не знаю просто, як до вас звертатися.
Як це пані Ірина.
Пані Ірина.
Ось. Дуже слушно, що ви зробили це зауваження, тому що на сьогоднішній день ми повинні виставити між цією програмою крапки, де ми можемо щось робити, де ми зробимо і можемо щось робити, і де нам робити не треба, тому що є Міністерство охорони здоров'я, є міністр охорони здоров'я, є 5 замміністрів охорони здоров'я, у тих 5 замів є 5 секретарів, є багато департаментів, які дають дозволи, не дають дозволи, але вони не знають, як вирішити цю проблему. Ця проблема дуже складна. І проблема сколіозу в Білорусі 12 років тому назад настільки гостро стояла, коли я її побачив в Міністерстві по надзвичайним ситуаціям, я зрозумів, що це буде у нас так само через 10 років. Повертаємося до теми, яку ми сьогодні вивчаємо. Подивіться на вправу 7, 8, 14, 15, 16,
21-му.
21. Там, де всюди є ротація спини. Ось. І щоб підійти до цього захисту, який ми зараз будемо вчити, ці вправи попередньо треба пройти. І вони всюди себе проявлять. Дитина, яка має сколіоз, вона їх не виконає, просто не зможе виконати, їй не дасть довжина м'язів. Так як в неї вже спина не є правильно розвинута, є... Як формується сколіоз? Чому хребет згинається в один бік або в другий? По простій причині. Лікарі не пояснюють. Перша причина в тому, що низький гемоглобін у дитини, дитина росте з низьким гемоглобіном і в неї не встигає формуватися ріст.